Прикидаєш, я тільки доїжджаю.
Кидаєш, я теж. Зараз буду зупинятись, бо вона зараз взірветься, блядь, ця машина.
Ну, ти прикинь, скільки я їхав, а скільки ти їхала. Я їхав щось чотири кілометри, а ти їхала двадцять кілометрів. Це жесть.
Та ну, блядь, я зараз доїду, якщо там хуйню мені дадуть, я їх вироблю і посаджу в тюрму, і... Ні, я їх вб'ю, відсижу і, і все.
Добре, добре, як скажеш.
А лучше рішення буде.
Так, самовивіз.
Зараз п'ятдесят гривень, спасибо.
Стропи, ладно. Гавань Ченджу.
Їжте без хліба. Конечно, бо мені даже на хліб не хватить.
Ну, я вангую, тобі дадуть е, біля тринадцяти тисяч. А, почекай, тринадцять тисяч, а ще мінус відсоток е, цього власника автомобіля. Тобі дадуть тисяч сім. Ну це ти просто в одну сторону їхала пустою, понімаєш? Вот в чому прикол. Ти ж може, могла взяти теж щось.
один і три кілометри.
Залишилось тобі їхати?
Да.
Клас. Мені дев'ятнадцять і вісім.
Йобнутись можна. Блять, йобаний стоп. Конечно, зараз вообще не доїду.
Так, ну це все добре. А за те, що ми виконуємо договір, не написано, скільки ми получимо, ладно.
Загальна оплата одинадцять триста тридцять. <laughs>
Це тобі вже на руки дали?
Да.
Ну так нормально, одинадцять тисяч.
Ні, блядь, це пиздец.
То це ти в дві сторони просто їхала, того ти так думаєш. Але ж ти могла, ну, типу, в одну сторону ж теж щось взяти. Поняла? Ну, бери їдь на автобусі чи де там хочеш. Хоч на мусоровозі.
Десь тут бачу дають, зараз гляну.
Попробуй на мусоровозі, скажеш мені, як там. Там піцу можна доставляти ще теж. Блін, цікаво, а якщо включити автопілот і вийти з машини?
<laughs> Воно поїде, ти лишишся.
Тобто включаємо автопілот. А, чи хочете ви залишити цей?
В цирк уехал, клоуны остались, називається.
Да, не можна.
Я тапнусь до твоєї хати, окей.
Так, конечно.
Окей, ну окей. Де твоя хата? Десь тут внизу. Не бачу хати. А, побачу. сто гривень. Я тут... Я, а, ще почитати те, що я більше тисячі потратила на те, що переверталась, вообще класно.
Перевертатися. Ну, то таке. Ну, мені ще шістнадцять кілометрів їхати.
Йобнутись можна, я не знаю, як ти маєш всього доїхати.
<laughs> Якось получиться доїду. Це капець. Я їду під горку сорок сім кілометрів на годину. Ти, навірно, під цю горку ти тоді їхала, навірно.
Ну, я теж десь так само їхала. Угу.
Бо я в ту сторону поїхав трошки іншим шляхом, тому що я ще відвозив паливо. Тут по путі, грубо кажучи, трошки в сторону з'їхав і там вже поїхав.
Кого тут потопитись можна?
Навірно, да.
Ні.
Що, машина під водою їде?
Ні, не машина, а я чоловік.
А, ти то, ну, ти то да. Людина вміє плавати. Правда, не вся, але вміє. <laughs> <laughs> Та ніфіга це не смішно.
<laughs> Смішно.
Мінус сто п'ять доларів. Як тобі таке? Наш чувак тупо просирає гроші наші.
Дуже круто. А ну-ка, буду работати поліцією.
А там можна?
Да.
Серйозно?
Да.
Брешеш.
Я їду зараз на поліцейській машині. Десь мені якусь точку поставили, да.
Серйозно. Та ну нафіг.
Отвечаю.
А що там робити?
Я не знаю, як включити сирену?
На аж попробуй разок нажати.
Е, Не, нема. А, шість. Да, сирена.
Офігеть! А що там робити, блін? Я ж хочу поліцейським.
Ну, мені один і шість кілометра кудись їхати.
Ну, це не п'ятнадцять кілометрів, давай так.
Так вона їде дуже швидко.
Ну, це взагалі класно. І плюс ти, напевно, можеш порушувати. А це вже прямо аж цікаво, чи ти зможеш порушувати, чи ні.
Тому я зараз. Ай, блядь. Фігачу, ти його. Фігачила сто двадцять чимось кілометрів і виїхав мені, блядь, фургон.
Клас.
Ну, взагалі, дуже легко розганяється. І в управлінні. І це сама, сама, сама херова.
То там теж є уровень прокачки поліцейського?
Да. Да, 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 да.
Прикол.
Вот я приїхала, і що тут?
Я не знаю, там може будуть мало платити, звісно, типу, але це все одно класно.
п'ятсот одна ця. А, патруль, зловмисників ноль. Мені треба
Ловити зловмисників?
походу.
п'ятсот один монету тобі дали, типу.
Да, за те, що я до точки доїхала.
Прикол. Ну, типа, може це маловато, звісно, але я думаю, якщо ти зловиш...
О, я зловмисника зло... знайшла.
Во, якщо ти його зловиш, то я думаю, тобі ще дадуть гроші за це.
Як мені його зловити, блядь? Да, я його зловила, мені дали ще п'ятсот гривень.
Клас.
Все.
І, і далі що тобі показують наступну точку?
Да, і що мені з цим робити? Все, можу їхати. Але зловмисника мені не засчитали, так і ноль пише. Ладно, похуй.
Може, то був не зловмисник.
Зловмисник, якщо він їхав по цьому. А може, то просто порушник.
Може бути.
Не вважається, що це зловмисник. Ні, ну тут прикольно заробляти, якщо чесно.
Ну, я думаю, да.
Мені вже, виходить, півтори тисячі вже заробила.
Клас.
І їдеш собі вообще настільки швидко, що це жесть.
Вообще на ізі просто кататися. Ну да. Ну, контрактики.
Я їду зараз сто тридцять, сто сорок.
Кон... Контракти інтересно виконати, типу, але самому не цікаво їх возити, бо, типу, так багато возити, це ж буде жесть. А, є ще, кстати.
Тільки що дві тисячі дали.
За що?
За те, що я останню точку приїхала зараз, знову вертаюсь назад.
Офігеть. А дають, ну, типу, спиш... списуються гроші за те, що не твоя машина?
Ні. Вроді би.
Ні.
Не знаю, не бачила.
Офігеть.
Не знаю, не бачила.
Ну, це прям класно. Блін, ладно, не буду пробувати.
сто п'ятдесят їхала.
Блін, клас. А, в мене чувак знову зламав машину. двадцять відсотків машини лишилося.
Дебіл, блядь.
І він два дня відпрацював в мінус і зараз зламав машину. Я на автопілот стану і позаймаюсь цим всім. А, він вже мінус чотириста одинадцять спрацював. Класно йому. Взагалі маршрут. Дивимось. І що? Він нічого не працює звідти. Щось таке собі, якщо чесно. Ладно, будемо бачити, коротше.
Так, нехай він зараз ще разок проїдеться туди-сюди. Якщо він нічого не заробить, то значить я його увольняю, ту машину продаю, купляю пару автобусів і нехай катаються по автобусному маршруту. На автобусному маршруті, я думаю, там постійно будуть гроші плюсові.
Ну, це норм.
І плюс, типа, не захотіли, ну, захотіли самі кататися, віджали в них автобуси, просто катаємося самі, заробляємо нормальні гроші і не платимо нікому.
п'ять дві тисячі дав. Бонус ефекту міста, нуль. Коротше, щось тут.
Клас.
Я не розумію, чи він...
Коротше, ти гроші заробляєш, я хуйньою парюсь.
Ага, да, в мене вже вісімдесят чотири тисячі.
Так, ще секунду. Я вже, коротше, від'їздив на цій фурі п'ятдесят один кілометр, щоб ти розуміла.
Нічого собі.
Та це жесть. Це просто жесть. А заробив я на ній шість тисяч. <laughs> За п'ятдесят один кілометр. А ти так і поліцією катаєшся?
Да, в мене вже дев'яносто вісім тисяч.
І що? Ого! Ти що вообще?
Да, і третій рівень поліцейського.
А рівень медленно качається, да? Гроші дофіга, а рівень мед- А щоб наступну машину взяти, який треба рівень.
Да. Може, якраз таки третій, я не щось- чи п'ятий, щось таке.
Бля, це піздець. Ай, я теж зараз буду йти на поліцейського, ти що думаєш?
Я просто суто їжу туди-сюди, патрулірую, типу, все.
Я поняв, я поняв. Але ти можеш, наприклад, побачити там типа, які перевищує швидкість, наприклад?
Ні, або я тупонула, не, ну, не звертала.
Ні, то може бути не перевищують просто. Це ж боти їздять.
Може.
Може, в ботів нема такого, щоб перевищувати швидкість.
Мені цікаво, що ти приїхав зараз на автобусі, перевищував, чи обганяв, чи ще щось.
Ну, це да, це треба взяти іншу машину, тому що на своїй я не зможу. Ну, давай зараз попробуємо, чому би і ні. Зараз я вже довожу. А ти далеко від мене взагалі? Ой-ой, ти щось дуже далеко, чотири кілометри до мене.
М, трішки є. Патрулірую. То що, тобі йти завтра на десять чи ні?
Да, да, да. одинадцять шістсот сімдесят шість, як тобі, в принципі, так і мені. Ну, коротше, за п'ятдесят три кілометри з половиною я заробив дванадцять тисяч.
<laughs>
Жесть. Так, а головне, договір. Постачання нафти, да, одинадцять цих в- пройшло. Тобто, грубо кажучи, нам реально треба цей. Вот так і возити. Так, а де поліцейський участок? Таксі. А вот.
Машини всі так з- з- з'їжджають, коли бачать мене з мигалками. Може, це не стоїть їхати з цими мигалками?
Хз.
Да, бо тут бачу, мінти просто проїжджали біля мене, вони без мигалок.
Так, а що тобі до тих мінтів? Ти лучше них.
Ну, понятне дело. Ну, комісії, по крайней мере, немає. Вже сто дві тисячі.
Клас. Коротше, ти мільярд денег заробиш зараз і будеш мені купляти машини, правда?
Да.
Добре, дякую. <laughs> Я їду теж поліцейським, зараз буду працювати.
Недалеко. Давай, я зараз хочу п'ятий рівень заробити і поїхати бібіку собі поміняти.
А, то ти дивилась п'ятий рівень надо, чи ти ще не дивилась?
Ні, ну я так надіюсь. Я щось, бо я надіюсь, що я правильно помню.
Тут можна на мотоциклі, якщо що. А, ні, на мотоциклі четвертий рівень поліцейської, двадцятий рівень водіння. Тебе дев'ятнадцятий, кстати, вже.
Угу.
Це, до речі, наступний відразу. Е, Ань, треба четвертий рівень поліцейського, коротше. І двадцятий рівень цього. Бо, виходить, далі вже йдуть ще більші. А, ні, кстати. Є ще одна машинка якась. Чекай, а то що таке було? А, тут третій рівень поліцейського є машинка отдільна. Зідро. двадцять п'ятий уровень поліцейського, п'ятдесятий рівень цього.
Да, бачила, там вона така прям моцна.
Ну, реально, загальна оплата п'ятсот доларів, патруль п'ятсот доларів. А, ні, це просто загальна оплата п'ятсот доларів.
Ти коли проїжджаєш чотири, там три, п'ять точок, тобі дається дві тисячі, там дві з чимось.
Ладно. То яка різниця, це і так вже класно. А, ти на машинці, що в тебе ззаді написано е, County Sheriff, чи ні?
Ні, поліція просто. Таке як Жигуль.
А, в мене інша трошки машинка, походу. То можна різні брати. Але ти, в тебе третій рівень, то ти можеш ще крутіше взяти машину. Зловмисник нуль, патруль два з п'яти, чеджу нуль відсотків. Що це значить, чеджу нуль відсотків?
Ось це от я не знаю, у мене такого нема.
Може, наскільки машина розбита?
Може.
Ну да, ну настільки класно їздити тут. І в мене, до речі, п'ять цих, п'ять точок надо. три з п'яти зараз.
Нічого собі зразу п'ять?
Ну...
Охереть. У мене три було.
Точки?
Да.
Так це ж наоборот гірше, того що я получу після п'яти точок бонус.
Ну хаза. Поліцейського тільки що в'їбався.
І мені причому далеко треба їхати.
Случайно. На цій машині само удовольствие їхати.
У мене зелений кружечок якийсь світиться, типу, на міні-карті.
У мене теж, я не розумію, що він значить.
Це, походу, де я можу патрулювати.
Зона якась.
Да. Бо я прям тільки що до краю зони доїхав.
А може це не, не надо це? Може це треба шукати зловмисників, а потім сюди їх заганяти?
Ну, ти патрулюєш, якщо бачиш зловмисників, то їх ловиш, я так поняв.
А як я їх зловлю, блядь?
А я не знаю. О, сто тридцять дев'ять, сто сорок три.
Я одного просто зу- зу- зупинила просто і все, і поїхала собі далі.
То він як в тебе підсвічувався, типу, чи що?
Ні, я просто бачила, що він на сплошні вганяв.
А, <laughs> прикол. І що, ти виписали йому штраф?
Ну, щось там дзенькнуло, вроді дало п'ятсот гривень мені за це.
А, прикол. А я маю, як в мене точки розкидані, це капець. Можна попутчика взяти собі?
Би ще поняла, блядь, що тут робити. Ти мені розказуєш, що тут робити?
О, дві тисячі доларів загальна оплата.
Да.
Ну таке, мені за п'ять. Халім сто відсотків щось пише.
Мені теж.
Що це таке?
Я їбу.
Може там зловмисник? дев'яносто дев'ять і дев'ять вже.
Та, теж.
Походу, це зловмисник десь.
Може, це... н- Ні.
Мене веде кудись, е, вообще не в місто, не там, де я був.
Так це просто воно тобі ставить такі ці
На іншу цю ставиться.
точечки, да.
Я не знаю, якби ж загуглити, що це означає халім.
Ну, я думаю, що це зараз ми, навірно, будемо їхати в місто Халім, і там має бути десь стовідсотковий цей зловмисник. Мені так здається. Тебе зараз, може, теж веде десь сюди до мене, чи ні?
Ну, не знаю. Їду десь далеко. Може, це його треба знайти тут в зеленій зоні?
Тобі скільки їхати до, точ... до точки? Чи ти вже в зеленій зоні?
п'ятсот метрів. Ну, я в зеленій зоні вже.
А, ну ладно.
До точки.
Аевол якийсь.
Ну, от я до своєї точки вже доїхала.
Ну, я щось поки не розумію.
Не... Мені здається, ми тупі, щось, щось не тут, не то.
Може бути. Може, Халім це наскільки швидко ми, типу, проїжджаємо точки? Бо я в Аевол зараз. Хоча ти близько до мене зараз, ти до мене триста метрів.
Так мені на ту точку треба, що ти біля неї все зараз приїжджаєш. А ми точки, походу, на двох робимо.
В смислі?
Мені треба було до точки доїхати. Ти проїжджаєш її, вона мені засчитується. І мені дається деньга.
Тобі дали гроші за це?
Да.
Клас! Тобто ми можемо зараз вдвох просто робити це? А скільки тобі їхати зараз до точки?
один і сім.
Мені теж. Ну це одна точка зараз. А тобі точно гроші дали прямо за точку?
Я зараз хочу поняти. Ну, да, вроді дали.
Ну пусти.
Ні.
Іменем закона зупиніться, будь ласка. На обочину я буду вимушений стріляти.
Ні.
Єбать, там піздець в моїй машині все. Я приїхав.
Помогти тобі.
Та ні.
<laughs> От зараз тобі засчитається точка чи ні, яку я.
Можна евакуацію точно? Ну-ка, давай. Дивлюсь на гроші. сорок вісім, сто сорок вісім.
Ну, почекай, ще ні, ще ні, ще ні, ще ні.
Да, да, добре, добре, добре.
Бать мене роз'їбало, закрутило, за- завертіло, блядь. Погоня мінтів від мінтів називається.
Ой, у мене двигатель сразу гріється, це жесть.
У мене вже теж, кстати, бо я тут так роз'єбувала часто, що це жесть.
А я ні, до зустрічі з тобою.
<laughs> Так, дивись, вот, щас.
Ти взяла?
Дали? Да.
Ні.
А зверху пишеться, що одна.
Точка інша. Да.
М.
Зверху пишеться одна.
А мені менше дали. Мені не дали за це, що ти взяв. Мені двадцять два долари дали.
Ну от.
Долара.
А мені нічого зараз за тебе не дали. Блін, я так поняв.
Єбать, ти димишся.
Да, я так поняв, мені треба, навірно, все-таки цей. Ти з поліції.
Та я теж виходжу з поліції.
От що таке Халім?
Зупинись.
Їдь, забери точку вже ту. Мені гроші не дали.
Так і роблю.
Скільки тобі метрів до точки?
двісті.
Мені сто, тільки я не їду, у мене двадцять кілометрів на годину їде машина.
У мене взагалі автопілот їде.
Це піздець, дивись. А ти куди поїхала?
До точки.
У мене не там точка. Лол. Два з трьох. Вот все.
А, мені дали тисяча дев'ятсот шістдесят.
А мені дев'ятсот сорок три.
Короче, вообще нихуя не понятно. Очень интересно, но ни хера не понятно.
Ну нормально, даже в, вдвох ми, коли працюємо на одних точках, типа це трошки даже бо, може бути бистріше, бо нам може давати різні точки, я так поняв. Бо ти не забрала ту точку, а я вже їхав до наступної точки. Вот.
Угу.
Тобто просто з іншої сторони міста треба заїжджати, я так поняв. Ну-ка, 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 ну-ка. Мені не подобається, як ти їдеш.
О, вот, рибальське селище Халім.
Во.
І що це означає?
Може там цей чувак. Мінус двісті один долар з компанії.
За що?
А за те, що чувак просто там існує.
А, поняла. У мене автопілот хуяри сотку і його заноси, блядь.
Мені треба з'їздити, зремонтуватись. Бо це жесть. Я до тебе просто не доїду.
А ти чата G P T не питався, він не знає, що це за ігра?
А я не, я не питався, але я думаю, що не підкаже нам. А, ти поняла, в чому прикол?
М.
Дивись. А, в чому тут ще є суть? А, ми можемо доставляти їжу, можемо робити автобуси, можемо е, бути мусорщиками і можемо бути поліцейськими. І дивись, в чому прикол.
Мгм.
Е, Халім, оце дев'яносто дев'ять відсотків пише, це наскільки відсотків вже є поліція тут, поняла? Тобто треба їхати в інше місто.
Мгм.
Е, а, наприклад, е, в Ган Юнг сорок три відсотки поліції, в Чеджу сорок вісім відсотків поліції. І, типа, чим більше е, поліції, наприклад, там мусорщики нормально виконано, автобусів багато, їди, типа, тим більший прирост грошей нам дають, і тим більше е, кількість людей в місті.
Мгм.
Поняла, в чому прикол?
Мгм.
Клас.
Дали тобі гроші?
Ні.
А в тебе скільки точок?
Вже все. Ну, зараз чотири.
То може це поїхати в інше місто, а не бути отут в цьому Халімі, блядь.
Да я їду в будь-якому случае чинитись, я поки не буду.
Поїду, наверное, сюди.
Блять, а мені не буде проще резнутись? Да, дивись, у нас відразу точки всі позначені по карті, поняла? Якщо на М відкриваєш, можна дивитися, які точки.
Чо?
І типу ми можемо проїхатись по них просто відразу, та й все. І при тому, що дивись, у нас точок п'ять, а їхати треба на чотири точки. Ми в любе місто можемо їхати.
Запит на шиповану пастку.
Ми в любе місто можемо їхати, Ань.
Охуеть. Я знаю, я бачу тут.
А що ти сказала, що в пастку?
Нажимаєш на патруль Халім, наприклад. Чи, ну, короче. Е, ну, на ці от позначки. Е, запит на шиповану пастку.
Ух ти, ніфіга собі.
Не знаю, я поставила.
Хе, приколяс. Так, тут є поліцейський відділок, ось.
Ой, а в мене бензин кончився, походу.
Я можу їздити на цій машині? Ні.
Що делать?
Пу-пу-пу-пу.
Заправка. Окей, заправляй мене.
Як це так умудрилося, що у тебе аж бензин кінчився?
Рибу.
Так, наверно, треба цього типочка такого видалити маршрут. Все.
Такі, як оце от жовте, оце от удалити, мене це бісить. Я собі поставила на друге місце точку.
Ніяк.
Може, після того, як візьму точку, то воно перестане бути.
Блядь, заїхала в кочегарники, блядь, тут де апельсини ростуть, і не може, блядь, виїхати отсюда. О-о-о-о, пошло, пошло дело, все. Газ в пол. Піндюрим. Це ти десь тут їдеш? Мені світиться.
Ні.
Патрулька.
Ні-ні-ні-ні.
Що мені тут світиться, блядь? Це не твоя машина? Ти що, кинув машину? А що тут происходит?
Да, міг кинути машину.
Шериф, да. Це твоя, блядь. Сирену не виключив, воно, блядь, виє.
<laughs> Норм. Чому би і ні? Да, яка класна машинка. Можна їхати? Ні, не можна. Ган Юнг сорок один і чотири відсотка. Нам, коротше, треба їздити просто далеко один від одного.
Може бути.
Тільки мені цікаво, як тут зловмисники, що тут вони мають це на увазі.
Не знаю.
От я теж не знаю. Ну, треба, мабуть, через карту прокладати маршрут краще. Мене в таку залупу повело, що це просто жесть.
Та я через М прокладаю.
Да, да, да. Жаль, тут не можна поставити, типу, першу, другу, третю, четверту точку.
Угу, угу.
Треба кожного разу ставити точку. А цікаво, ми могли відразу бути поліцейськими, чи якийсь уровень треба був?
Ну, водіння, наверное, якийсь уровень мав бути.
Ну, мені теж так здається. Водіння треба було якийсь уровень. Так і я не знаю, як ти там зупинила якогось типа і так далі.
Бо він неправильно їхав, я його збила.
Це ти його збила, чи він тебе збив?
Я його збила. Поїду ще далі. Наверно.
Так, тут є. Так, Аня. Мене веде в якусь сторону і мене веде, напевно, до тебе. Ну, ти їдеш, коротше, в ту сторону, да? Ти в наступне місто їдеш, так же ж?
Да, мені вже пише Іган Юнг дев'яносто шість.
І шість. Це я тут.
Угу.
Ти в Гангюнг їдеш? А, ні, почекай.
А я буду.
В Гангюнг це мене веде теж, да. Я туди не їду. Так що ти їдь.
М- Мене веде в Оле Спідвей.
Гангюнг їдь, ні?
А нахера мені той Ган Юнг?
Так тобі все одно дадуть гроші.
Так мене веде в, в цю залупу.
Ну, їдь, коротше, куди веде. Я їду вже в Сіон-Сан. Тут нуль відсотків взагалі. Бляха, муха. Та починається опять. Перекинуло мільярд раз мене.
Що саме? Ах ти ж, сука, падло.
Як зловмисників зловити? Оце дуже цікаво.
Поїхав, подиви, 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 як поїхав, блядь.
Що там, когось доганяєш?
Да, він поїхав не так, як мені надо. Вообще пиздец. Диви, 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 яке кончене, блядь.
Що там щось дуже жорстко їде?
Да, він, блядь, цей. Вообще охуїв, блядь.
Ха, прикол. Може реально тоді можна?
Диви, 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 диви. А як я його зупиню, блядь?
З мігалками?
Він не зупиняється, він тікає.
Тарань?
Що мені, блядь, вийти з віка?
Бери на тарань його. <laughs>
Не знаю. Ну от, я його зупинила, і що?
Штраф, ТРП, ні, нічого не виходить.
М-м. Диви, диви, диви.
Може там на X можна його якось виписати штраф чи ще щось.
М-м.
Хм. Він прям бистро їхав і тікав прям від тебе, чи що?
Да.
Бред.
І зараз опять же тікає.
Мгм.
Ладно, я поїхала далі.
Зато тут дуже дешево евакуюватись.
<laughs>
Так дешево, що я рішив відразу два рази евакуюватися.
Диви, опять воно. Тупо виїжджає на встрічку. І що мені його пхати аж, блядь, просто, блядь, що воно робить? Це піздець, блядь.
Такс. Куди мене веде вообще вже аж? Ага. Тебе кудись Іосан вело чи ні? А, поняв. Ані мінус комп. Да. В Ані мінус комп, як завжди. Я доганяю, наверное, ще хоча б цей патруль. Все-таки п'ятдесят відсотків такої собі. Ну. А бонус ефекта міста це якраз дає оце, що е, всі оці е, автобуси. Я поняв, коротше. І за того, що тут п'ятдесят відсотків ефекту міста нам дає якраз, е, ну, п'ятдесят відсотків оце зверху справа пишеться, це якраз ефект міста. Це задається нам там дев'ять бонусу. дев'ять бо-, ну, дев'ять доларів бонусу. Клас. Зараз, виходить, ми фіганемо сто відсотків. Наприклад, якщо тут хтось буде проїжджати автобусником, він буде получати вже два відсотки плюсом, буде чотири відсотки плюсом получати. І ще плюс автобусом він доб'є, і ще більше грошей буде получати. Так, і ще один виходить якраз сімсот метрів. Цікаво, а якщо <clears throat> на автобуснику включити автопілот, е, автобусник буде відкривати двері чи ні? Чи він просто доїжджає до одної точки і зупиняється, і ти маєш відкрити двері і запустити його заново? Чи як це працює? Бо, по суті, як працює автопілот? Наприклад, тут на тачці ти включаєш автопілот, ти забираєш одну точку і наступна відразу прокладається, і відразу автопілот їде до наступної точки. І якби з таким приколом це прикольно, а як на автобуснику він людей не випустить, чи що? Чи Джу мене веде вже? Чи Джу сорок два відсотки. Але теж нормально. Якщо ви так зараз на Escape нажати, давайте зуп-, а, чи на що зупинятися? Вот. три відсотки автобусника, дев'яносто вісім відсотків цього, що він не їде. Він не може виїхати звідси, чи що? Зараз я виїду йому, поставлю, нехай їде. А, вот, і виходить п'ять відсотків плюсом додається. Це прям класно. Це Ган Юнг. Тут два відсотки автобусника. Ну, коротше, прикольно. Це я хочу зараз купити пару автобусів, тупо фіганути, нехай воно їздить собі постійно. А тут, до речі, всякі приколяси є. Але з капустою можна відправити сюди чуваків возити. Але поки вони туди доїдуть, блін, це буде мільярд років пройде.